Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо традиційний французький пиріг флан pâtissier, скоріш відомий вам як флан. Він готується з заварного крему та ніжного тіста брізе або листкового. До яєць додаємо дрібку солі, перемішуємо, додаємо цукор та ванільний цукор, знову перемішуємо. Далі додаємо кукурудзяний крохмаль і перемішуємо до того часу, поки крохмаль добре не розійдеться. Далі додаємо вершки. Вершки повинні бути рідкі, звичайні. У мене просто не було багато вершків, і я додала сир маскарпоне, тому вони ось такі густі. Але беріть звичайні вершки рідкі. Перемішуємо. Все, крем готовий, відставляємо його в сторону. Молоко потрібно нагріти на плиті. Якщо є у вас ось така натуральна ваніль, то обов'язково додайте в молоко, бо французи завжди додають натуральну ваніль. Молоко доводимо до кипіння, трошки доливаємо до яєчної маси, перемішуємо, робимо це для того, щоб яйця не звернулись. І переливаємо яєчну масу до молока. Тепер ретельно все перемішуємо, поки крем добре не загусне. І коли підуть перші бульки, тоді виключаємо його. І в самому кінці додаємо ром. Так крем буде ще смачнішим. Процес тіста я не стала знімати, так як тут підходить і пісочне, і листкове. Можете взяти куповане, можете приготувати. У мене тісто брізе, рецепт є вже на каналі, посилання залишу під відео. Переливаємо крем відразу ще гарячим на тісто, розрівнюємо лопаткою. Діаметр моєї форми 20 см. Якщо бортики зависокі, можна ось так зрізати їх. Духовку розігріваємо до температури 180 градусів і будемо випікати пиріг приблизно 40 хвилин. Пиріг готовий, і коли ось так формою порухати, вона повинна злегка потрісатися. Це нормально. Ось така скоринка повинна вийти, нехай вас це не лякає. Так і повинно бути. Вона дуже смачна. І коли пиріг ще гарячий, ми його змащуємо медом з водою. Це придасть ось такого блиску. Далі даємо йому охолонути і ставимо в холодильник приблизно на 4 години, щоб він добре стабілізувався. Насправді скоринка не є така аж темна, просто так передає камера. Вона приємного коричневого кольору. Це дуже смачно, нагадує якусь запіканку з дитинства. У нас також готували щось таке схоже з заварного крему. Ну, але цей пиріг називається flan pâtissier, це французька традиційна випічка. Обов'язково попробуйте його приготувати. Він дуже ніжний, дуже смачний, в міру солодкий, тісто дуже ніжне, обов'язково попробуйте його приготувати. А я з вами прощаюсь до наступного відео.